М'ячі треба? Якщо коротко, продаю свої м'ячі. Ті, хто мене знають, мабуть, пам'ятають, як я горів волейболом свого часу. Ходив грати по 3-5 разів в тиждень, здебільшого ще й на 8 ранку, живучи на верху Личаківської, а їздити доводилося в район Героїв УПА. Окрім того, набрав кучу спорядження, вічно задовбував всіх бажаючих знайомих грати разом і цілком ймовірно, що навіть пса назвав в честь бренду спортивного спорядження. Так от, я заробив собі проблеми з плечима, які щось ніяк не пофікшу до кінця по сьогодні. Через це зараз нормально грати не можу. Тому реально віддам в добрі руки. Хай краще послужить комусь іншому, ніж просто буде припадати пилом в мене. Цих два оригінальні, третій не дуже. Перший більше для гри в спортзалі. Я користувався ним десь півроку і грав лише в спортзалі. Подекуди видно сліди експлуатації, але нічого критичного. Другий більше пляжний варіант. Він, якщо чесно, жодного разу навіть не нюхав землі чи піску. Буквально пару розминок в спортзалі. Третій взагалі не мій. Ми скинулись на нього на роботі і купили десь за 500 гривень на шуварі. Колеги з PLS, <laughs> пишіть, якщо він вам ще треба. Можу його віддати просто в нагрузку або залишу для літніх забав з собакою. Чесно, надіюсь, що ніхто з вас мені просто не напише і я всі залишу собі, бо викинути рука точно не підніметься. Кому цікаво, дайте знати.